Героїня нашого наступного сюжету по-своєму допомагає військовим. Шкільна вчителька з Краматорська власним коштом відкрила кав'ярню при дорозі.
І пригощає напоями військових, які вирушають на завдання. Але гроші бере тільки після їхнього повернення. Така собі жіноча побутова магія.
Хай кожного військового і на Донецькому напрямку, і будь-де оберігає ангел-охоронець, аби він повернувся і знову випив кави у кафе пані Алевтини.
Вона навчилася жити під обстрілами у прифронтовому місті, проводити там уроки і навіть вести бізнес. Це історія Алевтини з Краматорська на Донеччині. Ми зустрілися з жінкою, коли вона гостювала із сином у Києві, і дізнались, як вчителька англійської мови надихає українських військових.
З початку війни діти займаються дистанційно, але у мене в класі вісімнадцять учнів і десять з них знаходяться в місті, вісім евакуйовані. Деякі перевелись в другу школу, а деякі залишились, тому що люблять своїх вчителів.
Від школи, де працювала Алевтина, майже нічого не залишилось. Навчальний заклад розбомбили росіяни. Це неабияк засмутило вчительку. І коли вона шукала, чим відволіктися від поганих думок, виникла ідея перетворити покинутий придорожній кіоск на кав'ярню.
Там така є лавочка, я часто сиділа там, поки дитина каталась на велосипеді, хлопці, які наші захисники також там, всі ж один одного знають, я там з чашечкою каву вийти, вони там з якимось напоєм. Говорю, так, тут треба робити кав'ярню, щоб можна було ввечері і посидіти. Так, гарна, гарна ідея. Я так один раз, другий раз сказала, а вже коли сталася ця біда зі школою, я вирішила, що, мабуть, все-таки потрібно зробити. І я так, знаєте, це якась трудотерапія, що я так відволіклась і, мабуть, так тому так в мене вийшло.
Алевтина відкладала вчительську зарплатню і на неї купила необхідне для ремонту. Все робила власноруч.
У мене така є хлорка чудова, там її треба розводити. І я вирішила, що і краще її не буду розводити. Ми спочатку все вимили, потім навіть протягнули шлангою з дому, тому що носити відром невдобно. Все гарненько. Все воно висохло, пофарбували, поклеїли обої.
Меблі жінка позносила з власного дому, а на кавову машину позичила кошти у знайомого. Так народилася KavaDream. Кав'ярня розташована у місці, де часто бувають військові. Для них вчителька започаткувала особливу традицію. Коли захисники беруть каву, можуть не розраховуватися, але гроші обов'язково мають принести, коли повернуться з передової.
Хлопці поїхали на виїзд, але їх Ну, довго не було, тиждень, два, три не було. А потім вже вони прийшли, такі довольні, посміхаються. Один, правда, хромав, і ми ж там гроші тобі должны віддають. І я ж питаю, де ви були? Ну, я всіх рада бачити. Говорю, я, я вас дуже рада всіх бачити. Інколи, знаєте, хочеться вибігти їх, ну, обняти, тому що вони всі такі. Хто постарше, вони схожі, як мої батьки, хто помладше, молодше, то такі, як мої учні деякі.
Борг перед пані Алевтиною став справжнім мотиватором для бійців. Один із військових розказав вчительці про випадок, коли його поранили росіяни у ближньому бою.
І він сказав, що ні, ви мене не вб'єте, тому що говорить, я Алевтині должен гроші. Говорить, я буду, буду жити. І все, і потім він лежав в госпіталі. А вже коли його виписали, він приїхав. І з того часу я вирішила, що так, ця ідея, ця має бути.
Та, на жаль, з бойових завдань повертаються не всі. Кожну таку втрату Алевтина переживає наче власну.
Приїхав один мальчик. І я в них починаю в нього питати, що я, говорю, давно не бачила твою солону карамельку, тому що він дуже любить лате з солоною карамелькою, він так підходить, так окуляри знімає. Латешечку мені з карамелькою соленою. Говорю, де ваша латешечка? А я дивлюсь, знаєте, це так важко на це дивитися, тому що стоїть такий чоловік мужній, борода в нього, так, і ти дивишся, а в нього аж сльози на очах. І я говорю, так, все, мовчи, я, я не хочу чути, що ти мені скажеш.
На запитання, звідки черпає сили, Алевтина відповідає – з усмішок. З усмішок своїх рідних, учнів, з усмішок військових. Завдяки цьому жінка продовжує працювати і мріяти, попри війну. Адже життя, воно тут і зараз.